Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Вкотре розпочинаємо з сумного: у боях під Бахмутом загинув колишній тренер-реабілітолог київського «Динамо» Олег Тимченко. Він багато років працював з гравцями та персоналом клубу. Смертю хоробрих там поліг і відданий уболівальник київського «Динамо» Олег Лебедєв, який не пропускав практично жодної гри улюбленої команди. З перших днів війни він записався до тероборони, потім вирушив на передову. Наші щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за нашу країну. Український боєць асоціації з боксу на голих кулаках Бейр Накл Бовар Ханаков на прізвисько Гладіатор придбав для українських військовослужбовців три печі буржуйки, які він передав понтонно-мостовій військовій частині після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ханаков тривалий час залишався в окупованому Маріуполі, а нещодавно в США на турнірі бі уай бі тринадцять здобув перемогу над американцем Ісааком Фріманом. Марк Коноваленко на благодійному аукціоні за тридцять тисяч гривень придбав рукавиці з автографом чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о, ай бі еф Олександра Усика, який відразу передав у боксерську школу, щоб діти бачили, до чого потрібно прагнути, а виручені кошти спрямував на потреби Збройних сил України. Другий рік поспіль у вітчизняному футболі не буде проводитися Кубок України. З моменту початку російського вторгнення не було зіграно жодного матчу цього турніру. Очікується, що змагання, дай Бог, будуть відновлені наступного сезону. Через війну вперше у вісімнадцятирічній історії також не відбудеться поєдинок за Суперкубок України. Донецький «Шахтар» відхилив пропозицію лондонського «Арсеналу» продати канонірам Михайла Мудрика за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів плюс бонуси. Перемовини продовжуються. Гірники бажають виручити за нього вісімдесят п'ять. Наставник зимового чемпіона української прем'єр-ліги з футболу спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Кучер всеукраїнським об'єднанням тренерів визнаний найкращим тренером за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Рейтинг визначався за п'ятьма критеріями: номінальний результат команди, труднощі у побудові та керуванні підопічними, майстерність у роботі з кадрами, тренерська майстерність та накопичувальний критерій. Кучер у зведеній таблиці показників обійшов наставника донецького шахтаря, Шахтаря Ігоря Йовічевича, Юрія Гуру, який у першій частині сезону керував Олександрією, а також Патріка Ван Леувена з Луганської «Зорі», Володимира Шарана з Ужгородського «Минаю». Підопічний Олександра Кучера, форвард спортивного клубу «Дніпро-один» і національної збірної Артем Довбик став найкращим гравцем року за версією опитування команди один, у якому взяли участь гравці та тренери усіх клубів елітного вітчизняного дивізіону. Він випередив вінгера донецького «Шахтаря» Михайла Мудрика та свого одноклубника хавбека Олександра Піхальонка, які посіли друге та третє місця відповідно. Далі гравці розташувалися у наступному переліку: київські динамівці Віталій Буяльський і Віктор Циганков, Андрій Цуріков з Олександрії та Ігор Кирюханцев і Олег Данченко з «Зорі» Луганської, Замкнули топ десять гірники Георгій Судаков та Микола Матвієнко. Під гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя», усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен стріт-воркаут» відбулася традиційна зимова атестація, що й вкотре провела воркаут Академія. З гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя, усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен стріт-воркаут» розпочалася традиційна зимова атестація, що її вкотре провела воркаут Академія. Іспит зібрав дітлахів, юнаків та дівчат чотирьох вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося вісім років, до шістнадцяти і старших. Усі вони не вирішували якихось турнірних завдань, не боролися за кубки і медалі. Кожен з них у першу чергу змагався сам з собою, звітуючи таким чином, чого вдалося досягти за минулий своєрідний семестр занять. У свої чотирнадцять років Мирон Шипачов долучився до них після того, як вже встиг спробувати сили у боротьбі. Хоча відверто зізнався, що на той момент йому було складно навіть одного разу підтягнутися на перекладині. Нині він вже має можливість похизуватися власними здобутками і разом з іншими однодумцями та прихильниками цього руху підвести чергові проміжні підсумки тренувань.
Когда я приходил в воркаут, я был, я почти не умел подтягиваться. В итоге сейчас я могу и подтягиваться более двадцати раз. Э, Воркаут мне нравится тем, что тут э, ты можешь показать себя. Потому что, когда я занимался борьбой, там мне не так сильно нравилось, не было такого, как увлечение. А тут как мне... У меня все по душе, и подтягивания, и брусья, и всякие трюки. Я люблю воркаут.
Мы подводим итоги уходящего года. В принципе, я всем, лично я доволен, и другим тоже нравится. По поводу того, чего я добился, ну, я больше добился, наверное, более динамических элементов. Стараюсь набрать массу, но выходит тяжеловато, но стараюсь, не сдаемся. Главное, чтобы быстрее закончилась война, поэтому слава Украине!
Перебігом подій атестації залишився задоволений і керівник воркаут академії Гауранітай Шуліка. Серед іншого він зазначив, що кожного разу вона підсумок зробленого, в першу чергу, звісно, для тих, хто безпосередньо займається атлетичними вправами, так і для їхніх найпалкіших уболівальників батьків, які тішаться тим, що діти приєдналися до руху здорового способу життя, зростають сильними, міцними, загартованими.
Це головний підсумок року, це дає нам змогу і саме для учнів, і для їх батьків придивитись, який прогрес вони отримали за півроку тренування з літа або за повний цикл повного року. Тому їх змагання – це контрольна робота, як хто старався і як хто готується до наступних змагань. Безумовно, війна вносить свої корективи, і ми можемо побачити, що кількість учасників сьогоднішня – це більше половини абсолютно нові учасники, які перший раз приймають участь. І, звісно, для них прогрес, не дивлячись на те, що вони не займались рік, два або три, найбільший. Бо коли людина починає тренуватись, це саме перший період від нуля до десяти підтягувань найперших, вони найпомітніші. Ті, хто займається два-три роки, для них навіть зробити там рекордні додаткові два-три повторення, Іноді важче, ніж новеньким. Тому, звісно, ми бачимо, що прогрес іде, звісно, через блекаути, через, ще коли був ковід, локдаун. Не дивлячись на це, учні продовжують прогресувати, бо тренери про це піклуються.
Наставники разом з підопічними проаналізують результати чергової атестації, зроблять висновки, накреслять плани подальшої роботи. Зрештою, усі вони на сто відсотків впевнені у тому, що вкотре невдах тут не було. Учасники іспиту власним прикладом знову, ентузіазмом, бажанням наочно продемонстрували, що продовжують інтенсивно не тільки розвивати і розбудовувати воркаут, але і наочно демонструють можливість кожному стати красивим, здоровим, впевненим у собі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім, дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.